Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую за підтримку. Зараз я прийшла топити пічку і дивлюся на градуснику, тут 13 градусів було. І поки я зараз принесу оверші та я буду розпалювати піч, я вимкнула камін. Ну це ненадовго, поки я, бо 13 градусів на градуснику, і я дуже хвилююсь, як вони тут будуть. Ну, на ніч я тільки пічку розтопила, овершами один раз поклала і підтримати температуру, і за ніч температура, ну, понизилася. Ті дві ночі і вдень тут було 15 градусів, так і трималося, так вони у мене тут і ростуть. І хочу вам сказати, що сьогодні сонечко, і мені треба буде вікно підготувати до зими. І хочу вам сказати, що ті два дні у нас було штормове, такий сильний вітер і дощ. Зараз 13 градусів тут у кімнаті, де рослинки, де фіалочки знаходяться, і ось такі вони. Я хочу сказати, що сьогодні тільки один день вони так, температура у них упала до 13 градусів. А так я намагалася, щоб вони. А сьогодні вночі прохолодно на дворі і тут прохолодно. Ну ось, друзі, що я хочу вам сказати, які у мене такі, ну, така робота у мене, щоб зберегти рослинки взимку, тут, щоб їх продовжувати вирощувати, бо ще треба мені утеплити віконечко на зиму, щоб тут вікно у мене таке стареньке, дерев'яне, одинарне. І обов'язково мені треба його утеплити. І я, ось, дивіться, Робс Чилі, вибачаюсь, Робс Cool Fruit, бо у мене є тут ще квітне красунечка, Робс Чилі Віллі. Я покажу вам зараз. Дивіться, яка краса. Ось така вона гарнюня, Робс Чилі Віллі. Ну, ось так, друзі. Зараз я покажу вам, що я маю тут зробити. От яке, ну, приміщення стареньке, і мені треба буде, та сьогодні я буду займатися, нагрію піч, і покажу вам ще зараз піч, яку маю тут, і нагрію, і буду сьогодні у мене, я ще спробую для вас зняти одне відео про діточок, як я висаджую діточок, фіалочок по стаканчиках, і яку помилку не треба допускати ні в якому разі при пересадці діточок, при розсадці діточок, фіалочок, не тільки діточок, це можуть і квіти, які дорослі ви пересаджуєте чи перевалюєте з одного вазона в другий побільше. Ну, і буде відео слідуюче, я буду вам, наступне відео я буду вам показувати. Дивіться, ось такий тут у мене пол. Бачите, приміщення стареньке, оці щілі всі. Я у прошлому році тут питалася цими вірьовками, ніточками затикати, а воно все повилазило, де тоненьке не можна було заткнути. І ось бачите, які вони. Пінопластові кульки і тут валяються. Так падають, і це я тут прибирала, а воно все одно попадає щось десь. Дивіться, бачите, кулючка. Дивіться, це я брала мат капілярний цей, і падали у мене. Ось, я вам зараз покажу, які тут у мене щелі. Ось палець мій, бачите, ось така щіль. Це мені, ось, бачите, дивіться. Ось. Це все мені треба буде на зиму обов'язково накрити чимось. Я маю плівку, і я буду застеляти пол плівкою. Чому нічого такого не буду стелити? Бо я сюди не заходжу разута. Тут прохолодно, плюс 13-15 для мене це прохолодно. Я знімаю, ну, коли заходжу сюди, знімаю верхній одяг і все це я переобуваюся і заходжу сюди. Ну, після двору нічого на мені такого немає одягу, і я заходжу сюди в цю кімнату чистенько і цей, щоб нічого сюди такого не занести, ніяких шкідників. Ось, і хочу вам сказати, що хотіла ще вам, що... Буду накривати пол плівкою і, ну, як українською, Пол, підлога, вибачаюсь. І закрию плівкою для того, щоб не повітря тепле, не ну, туди у ті щелі, щоб воно не вивітрювалося і трималося у кімнаті, бо треба на зиму утеплити ну, кімнату. Що я буду робити для віконечка? Для віконечка я теж саме зроблю. Я маю білу плівку, я купувала її, думала робити, будемо робити теплицю на городі. Ну, теплицю ми не зробили, бо здоров'я у мене трохи підшатнулося, і я не впевнена, що я зможу потягнути теплицю. І плівку маю. І закрию віконечко цією білою плівкою. Вона ну, плотна така, я у два рази її. І я буду закривати її у цьому, ну, у кімнаті, не з вулиці, а у кімнаті закрию, і буде тепло, не буде так вивітрюватися тепло. І що я ще зробила? Зараз я вам покажу ще, покажу вам піч, яка у мене. Ось таку маю я пічку. Пічка не обмазана. Пічка трохи тут я щось питалася помазати, і так я нічого їй далі не робила, трохи помазала, і почала у мене голова боліти, і я не зробила, так і залишила. Ось бачите, там треба все це помазати. І я думаю, що я взимку трохи буду носити, є у нас маска, чоловік ремонтував пічку у домі, там у донечки. І маску винесли, він винес на цей, поклав. І я думаю, що можна цю маску мені взяти, потрохи брати, вона тут буде тепла, буду залишати її тут. І я так потрохи-потрохи можу тут взимку помазати, бо тут нічого не обмазано. Ось так вона багато років ось так простояла. Тут робили мені грубу, пічник робив грубу. У той час, і ми одного часу з чоловіком, ну так, не спілкувалися, скажу так. І я тут намагалася робити, ну, хотіла робити тут кухню і так, а потім з чоловіком ми зійшлися знову, і я це все заморозила, так воно все це і залишилося. Ось, декілька разів я тут щось намагалася, і так у мене нічого не виходило. І я так залишила. А ось у цьому році рослинки, і треба їх тут, треба все це Ну, їх треба мені зберегти. Да, я вам показувала відео. Так, ось так буду оверші збирати, віточки, палички, листочки, які, все це буду збирати, все буду у цій пічці. Сажемо, почистимо. Головне зараз, щоб взимку вони не змерзли. Сьогодні тут уже було плюс 13, мені це не подобається. Хоч я вам хочу сказати, що я і розтопила на ніч, но цього було недостатньо. Тепло вивітрилося і плюс 13, якщо ще нижче, то рослинки можуть у мене загинути. А я не хочу, щоб воно так сталося. Тут у мене каструлька з водичкою, водичка кипить у мене тут, я поливаю фіалочки і дуже зручно. Чоловік цю плиту, тут була плита, а дитині потрібна була допомога, він робив у себе грубу, ну, пічку, і потрібна була така плита. І я говорю сину, бери, бери, тобі треба, це було так, це, ну, швидко треба було зробити. Я говорю, бери. <clears throat> Ось, якось не думала, що буду вирощувати фіалки, мені буде потрібна тут пічка. От, а це в цьому році фіалочки, і що, ну, що робити, де купувати, якось важко, зараз всім важко. І я у брата попросила, у нього він не користується плитею. І він мені дав, говорить, Оля, бери без проблем, нічого не цей, бери і користуйся. І чоловік приніс, поклав, ми з братом в одному дворі живемо. І поклав мені, помазав, я розмочила той маску ту, що я вам, а були ілові кирпичі, бо я у чоловіка спитала, чи підійде, бо я розмочила таку соломою, а чоловік мені говорить, соломою не можна, бо солома буде горіти. Треба чи іл, чи гліна, щоб була. І я там були такі ілові кирпичі, я їх знайшла, порозмочила один іл. І тут, може, чи гліна є, покажу вам. Ну, ось так, бачите, наклав такий на камінчики сюди. І поклав плитку, і вона так дуже-дуже добре лягла, і все. І я розтаплюю дуже, дуже добре.
І хочу, ну, зараз буду топити, ще пічку принесу. І намагаюся хоча б температуру тримати хоча б плюс 15. Хоча б плюс 15. Якщо тут трохи вище, для мене це пісня. Я дуже радію. Ось, груба дуже добре гріє. Ну, овершиті палички, віточки, ви розумієте, що воно не може довго тримати тепло, ну, прогорає. Ну, тримає ось, ну, цю ніч плюс 13. Зараз у мене камін, учора не було світла, аж дали, ну, вночі вимкнулося світло, бо погода така була недобра. І я дуже тут хвилювалася, що не каміном не можу розтопити. Ну, і прийшла вранці і швидко піч розтопила. І добре, все добре. Ось. Зараз я буду вимикати камінчик і буду топити пічку. Ну, начебто я ось вам так показала, розповіла вам. А тут ще маю ось таку добру духовку. Які в мене на неї плани, на цю духовку? Я, якщо буде у нас так, ну, так, на всяк випадок, я можу у цій духовці ще щось спекти, якийсь пиріг і чи не цей, дуже не... <coughs> Якийсь пиріг чи хлібушок якийсь здобний, чи такий можу спікти без проблем. Коли спікла, діти були маленькі, пікла і <clears throat> в кімнаті, прямо там в домі. І чоловіку на роботу передавала хлібушок домашній. Ну, з цим проблем не буде, я думаю, що все буде добре. Тут тепленько буде і все я зможу Бога просити здоров'ячка, і все буде добре. Ну, ось так, друзі, все начебто я вам пічку я вам показала. Треба тільки її буде помазати, а так це супер для мене зберегти фіалочки взимку, щоб вони не змерзли. Я дуже задоволена, що я можу їх таким, ну, зберегти їх. Ось так, друзі. Далі буде. Я дуже вдячна вам за підтримку таку. Підписуйтесь, далі буде.